Привіт, друзі! Сьогодні ми дізнаємось, що треба робити, якщо раптом сталася пожежа. Це дуже важливо, щоб бути в безпеці. Пожежа – це коли щось горить. Може бути багато диму, і це небезпечно. Але не хвилюйтесь, якщо знаєш правила, ти справжній герой. Правило 1. Не ховайся. Не ховайся під ліжко чи в шафу. Тебе можуть не знайти. Краще знайди дорослого і скажи «Пожежа!». Правило 2. Голосно клич на допомогу. Кричати – це не страшно, коли потрібна допомога. Не торкайся сірників та запальничок. Побачив сірники – не бери. Скажи дорослим. Правило 4. Якщо є дим, пригнись. Дим вгорі, а внизу чистіше повітря. Пригинайся і виходь. Правило 5. Не повертайся за іграшками. Іграшки потім. Спочатку безпека. Тепер ти знаєш, як діяти під час пожежі. Ти молодець, бережи себе і допомагай іншим. До зустрічі!